Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас шостий за рахунком Rampage, і тепер не катаною, а вже бензопилою будемо валити цих засранців. Ось вам. А ось де ще. Ось так вам. Е. Ледь мене не переїхали. І так, мені ще вісім треба. А, з'явилось. Тепер ще п'ять треба. Ну і все. триста баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!